Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Олена Толкачова пише: триста мудаків проти триста спартанців. Верховна Рада у понад триста голосів затвердила будівництво національного меморіального кладовища за Києвом на Одеській трасі. Рішення ухвалене у другому читанні і цілому. Попри сльози, прохання, клопотання і мітинги родини загиблих. Новий закон повністю суперечить іншому закону, ухваленому навесні, яким було затверджене будівництво національного меморіального військового кладовища у Биківні. Попередній документ навіть не був ветований президентом, просто був не підписаний. Законотворця не бентежить, і ця ситуація виглядає з точки зору Конституції, ні як ця ситуація виглядає з точки зору моралі. Щодня наші військові повертаються з фронту на щиті, та, зокрема, і ваше, недорогі депутати, право на життя в мирному Києві. Очевидно, українські військові надто добре воюють, раз вам начхати на війну і думають родини загиблих. Проти будівництва національного меморіального кладовища на Одеській трасі батьки загиблих на Азовсталі – це родини наших трьохсот спартанців, які билися у найбільш щільному оточенні в історії воєн вісімдесяти шести днів, а без їжі, води, достатньої кількості зброї, обстрілювані з води, суші, повітря. Уявіть морально-психологічний і взагалі фізичний стан цих сімей, їхній рівень травматизації. Вони закликали, просили вас, депутати, міністри, мати мінімальну повагу до їхніх загиблих чоловіків і синів. Після похорону стає трішки легше, людина починає приймати втрату. Рідні багатьох загиблих не мають такої розкоші. Їхні герої досі лежать в рефрижераторах і урнах вдома. Багато хто не дочекався від держави обіцяного національного меморіального військового кладовища і поховав дітей, де була змога. Зневага до національних героїв – хрінова штука. Історія нас вчить, що за таке завжди приходить розплата. Хто зна, можливо, і трьомстам мудакам, які ухвалили сьогодні аморальний і ненормальний закон проти родини наших загиблих трьохсот спартанців, доведеться зливати воду з батареї, щоб мати склянку води на день у той же час. Telegram-канал Павла Нуса пише наступне: «Слуга народу готується до ліквідації». На чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня готується з'їзд партії «Слуга народу», де одним із головних питань буде кадрове про зміну голови партії Олени Шуляк. Формально у нинішнього голови закінчився дворічний термін повноважень. Неформально голова партії проявила себе як запеклий лобіст тих, кого називають будівельною мафією. Оскільки партія вже не має половини колишнього рейтингу, цей проєкт вже не має політичних перспектив і насправді йдеться про те, кого призначать головою ліквідаційної комісії. Іншими словами, скомпрометовану «Слугами народу» ліквідують, і натомість вже йде активна підготовка до запуску нового чергового політичного проєкту під патронатом Зеленського Єрмака, до якого будуть залучати військових, волонтерів та інших лідерів громадянської думки, репутація яких дозволить чинній владі на Банковій спробувати повторити політичну аферу дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ймовірно, проєкт очолить Андрій Єрмак. Він і має стати лідером проєкту. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.